У медіа з'явилися нові факти про те, як мова ворожнечі може перетворитися на ще один інструмент боротьби проти українців. Завдяки злагодженим діям українських правоохоронців вдалося викрити чергового агента Кремля на території нашої країни. Нарешті вийшла на поверхню перша ниточка, і тепер, сподіваємося, цей клубок буде швидко розмотано. Ірина Кременовська, яка роками вела сумнівну аналітичну діяльність, має всі шанси отримати справедливе покарання за свої дії. Нарешті зможуть з полегшенням зітхнути ті українці, які вже давно помічали, наскільки риторика так званого Центру економіко-правових досліджень ЦПД перегукується з тезами, які поширює Російська асоціація центрів вивчення релігій та сект РАЦИРС. Структура, що відома своєю антиукраїнською та прокремлівською позицією. У мережі вже публікуються скріншоти з порівнянням цих текстів. Фахівці давно ідентифікували РАЦИРС як інструмент впливу, який просуває гегемонію Російської православної церкви та кремлівські ідеологеми в країнах, що намагаються звільнитися від імперського ярма. Дії Кременовської вже завдали шкоди низці релігійних спільнот і науковців. Саєнтологи, свідки Єгови, п'ятидесятники, релігієзнавці – усі вони стали об'єктами її атак. Постраждали також багато інших людей, які десятиліттями захищали своє право вільно вірити і бачити Україну незалежною. До цього списку слід додати і волонтерів міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА», об'єднання, яке не має стосунку ані до політики, ані до релігії. Його діяльність спрямована виключно на дослідження змін клімату та пошук рішень для протидії глобальним екологічним загрозам. Представників «АЛЛАТРА» неодноразово запрошували на кліматичні саміти ООН, зокрема КОП-16 та КОП-29 у 2024 році. Ці люди працюють заради майбутнього людства, намагаючись знайти відповіді на виклики, що стоять перед планетою. І саме вони чомусь опинилися в полі зору РАЦИРС та її представників в Україні. Чому Ірина Кременовська відкрито визнає, що роками зверталась до різних інстанцій, аби зупинити діяльність «АЛЛАТРА» в нашій країні? Цитата з її виступу викликає подив. Вірю, що на ці запитання невдовзі дасть відповідь слідство, адже кримінальне впровадження проти Ірини Кременовської та Олексія Святогора, засновників ЦПД, вже відкрито за фактом розпалювання міжнаціональної та релігійної ворожнечі. Настав момент, коли таких догхантерів потрібно виводити на світло і притягати до відповідальності не лише за їхні заяви, а й за їхній вплив на безпеку нашої держави.